Аварія сталася ось тут, на центральному проспекті. О 6 ранку дорога була геть порожньою. Лише на цьому місці стояв припаркований мікроавтобус «Газель». І саме в нього на повній швидкості поцілив водій БМВ.
Удар був настільки потужним, що водія та одного з пасажирів викинуло назовні. Тіла ще трьох загиблих пізніше витягли рятувальники. Місцеві жителі кажуть, чули сильний гуркіт та повибігали подивитися, що трапилось.
Стукнулись, и гух. И все ж проснулись дома. Я говорю: "Что случилось?" "Авария, наверное". И они вышли и вызвали скорую и милицию.
За словами очевидців, водій рухався дуже швидко і навіть не намагався гальмувати.
Видимо, я так думаю, что кто-то отвлек его, скорее всего, что на скорости он летел и отвернулось, ну, как бы внимание его отвлекли пассажиры, может быть, так, я предполагаю.
А тормозного пути здесь нигде не видно?
Ну, уже нет, но было видно, нет, тормозного не было пути, было видно, мелом начерчено, как он ехал. Как-то уже экспертиза здесь была, много полицейских, они уже очертили эту дорогу его. То есть он ехал под бордюром почти от самого светофора.
То есть он не тормозил?
Он не тормозил совсем, да.
Зараз 23-річний водій БМВ перебуває у лікарні швидкої медичної допомоги. Лікарі кажуть, чоловік народився у сорочці.
Ему было сделано ультразвуковое исследование органов брюшной полости, рентгенография легких. Особой патологии со стороны внутренних органов не выявлено. Но травма была свежая, поэтому мы еще сегодня обследуем его повторно, чтобы не было двухмерных разрывов селезенки и так далее.
За фактом ДТП розпочато кримінальне провадження. Виявилося, що винуватець аварії – співробітник поліції, тому справу розслідує прокуратура.
За даним фактом, в той же день прокуратурою Миколаївської області розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це тобто порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. На даний час у водія вилучені всі необхідні зразки і відповідні дослідження проводяться. На жаль, результатів поки немає.
Слідством вже встановлено особи загиблих. Двоє чоловіків були колишніми співробітниками заводського райвідділу поліції, а дві дівчини – випадкові знайомі, які хлопці запропонували підвезти із клубу. Нічні розваги для всіх чотирьох закінчилися трагічно. Сам водій перебуває у шоковому стані і не може спілкуватися із журналістами. Біля нього у лікарні чергує його матір. Жінка переконує, її син – законослухняна людина, він завжди дотримувався правил дорожнього руху і ніколи не вживав алкоголю. А все, що сталося – жахливий нещасний випадок.
Мой ребенок не алкаш, не пьяница. Произошла трагедия.
Он был дома. Мы его обручили. У него должна была свадьба. Я как мать, я приношу всем потерпевшим огромнейшее соболезнование.
Із неофіційних джерел стало відомо, що у крові водія не виявлено слідів алкоголю або наркотиків. Що стало причиною такої жахливої аварії, наразі з'ясовує слідство.